Всім доброго дня. Знімаємо обзор по нашому чобітку чи кронштейну лівому. Так, виготовили ми його з такого желіза десь 2 сантиметри. Уші поварили. Тут ось уварили, тут підварили, штифта забили. Основа старий лівий, той, що був під штопор. Штопор на прицеп чи на навіску там. О, такі поробили, як в МТЗ. Повиточували. Десь скільки нам десь обійшовся, ну, я знаю. Ця 200 гривень. Ці вже там щось гривень 100. Ну, круги, електроди, шпилька. Десь около 1000 гривень, я думаю, вписалися ми. Десь так. А там будемо бачити, що там далі. Ще треба болти поставити сюди. О, позафіксувати. Поки так. Там казали, втулки там феном нагріли, ще там чимось. Ну, я розказав просто, як в домашніх умовах, якщо нема ні різака, ні фена, а є сварка, болгарка, зубило й молоток, то з цим прогріли електродом, все вибивається, все хорошо. Да, і щоб уставити вала на два циліндри, то треба, ну, якщо вже наділи, якесь колесо знімати, тому що він не влазить. Ми вже цю сторону наділи за п'яту, попробували, а він не влазить сюди. Треба було перш цю надіти, то сюди б пхнули. Так що прийдеться тепер ще й це колесо знімати, а те надівати на місце. Ну, це така навіска. Поки так. Циліндра нема. Поки зробимо так, тоді появляться фінанси якісь. Ну, зробимо цей. Да, і вся навіска, ну, це вже потім в другому відео знімемо, розкажемо. Всі ці вали чи це і роги, це все должно на гарячу садитися або напресуватися. Бо якщо воно туди-сюди чуть-чуть грає, то воно порозбиває його і воно не буде діла йому. Ну, це так. От таке. Поки все. Дякуємо всім за увагу.